Чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Ми проводимо благодійний майстер-клас для мого однокласника. Він з перших днів вступив до лав З С У і воював на найгарячіших точках. І тому я вирішила йому допомогти, йому та його побратимам терміново потрібне авто. І саме тому вирішили так терміново зробити майстер-клас саме в Ужгороді, тому що тут у мене найбільша підтримка. І я сподіваюся, що ми зберемо дійсно гарну велику суму для них.
Війна в Україні триває, і тому маємо всіляко підтримувати наших бійців тут, в тилу. І саме тому фонд Андрія Півня виступив одним з соорганізаторів такого благодійного майстер-класу від дворазової чемпіонки Європи з художньої гімнастики Валерії Юзьвяк по збору коштів на авто для Зе Се У. І впевнені в тому, що краса і спорт допоможе наблизити нашу спільну перемогу.